А страшно жінці бути офіцером ФБР?
Так.
Роздивіться як слід. Біля тіл залишили листа, підписаного одним словом. Довгоніг.
І побачив я звіра, що виходив із моря, і мав 7 голів і 10 рогів, і на рогах його 10 вінців, а на головах його блюзнірські імена.
Що ви приховуєте?
Він вбиватиме знов і знов.
Я знаю, що тебе не лякає темрява, бо ти і є темрява.
Ти ще читаєш молитви?
І не думала. Вони моторошні. Є хтось?
Ми могли б подружитися. Та ти не схотіла. Тепер глянь, що коїться. Я чекатиму.
Довгоніг.